Якось містяни вже бралися порахувати точну кількість квітучих дерев. Нарахували аж сім тисяч, найбільше в Закарпатті. Але направду здається, що це задача з зірочкою, адже щороку їх стає ще більше. І не тільки сакур. Тут зростає новий тренд – квітковий туризм. Навіть в пам'ять про героїв містяни висаджують не холодні пам'ятники, а живі квіти. Мукачево – місто атмосфера. Причому атмосфера така, яку ви самі для себе оберете. От нині суцільні рожеві мрії, бо тут зростає найдовша алея сакур в Україні – тисяча триста метрів. Але й окрім популярних квітучих дерев, це старе місто на відносно невеличкій території зібрало дивовижний букет унікальних пам'яток різних епох і стилів. І все це квітне під легендарним замком багато віків, незалежно від сезону.